Вітаю, друзі! Ну що, якщо раніше земля під ногами Володимира Олександровича Зеленського палала через Міндічгейт, ну коли його друзяки і бізнес-партнери по, наприклад, квартал 95 фактично кримздили гроші з енергоатома, а також бюджетні гроші перекладали собі в кишені, то він не знав, що робити. Зараз я думаю, що він ще більше не знає, тому що політична криза, яку запустив Міндічгейт, ще й запустила новий процес – парламентська криза. Пояснюю, про що йде мова. А сьогодні в парламенті фактично розкол у фракції «Слуга народу». Через що це сталося? По багатьох питаннях. По-перше, парламентарі відчули, що можуть нарешті скинути той ярмо Єрмака, який тримав їх постійно і тримав їх в узді, і більше того, вони були звичайними кнопками для нього, інструментами, які він зневажав і використовував. А вони захотіли свободи. Ні, публічно це буде сказано, що вони хочуть повернутися до парламентсько-президентської республіки. І нагадати, що у нас не президентська, а саме парламентська президентська. Тому відбувся бунт. Але як це смішно не звучить, бунт в рамках закону. Поясню, про що мова. Спочатку трибуну блокували не тільки єсівці, а ще й слуги народу на чолі з Арахамією. Вимоги звільнити всіх, хто пов'язаний з корупцією, зміни в уряді, далі інше, інше. І тут починається найцікавіше. В деякий момент виходить пан Потураєв, слуга народу, відома людина, не остання людина серед слуг народу, і заявляє, що закликає створити коаліцію національної стійкості. Більше цього, він зробить це не від свого ім'я, а від ім'я слуг народу. Фракція закликала розпочати переговори між усіма проукраїнськими силами у Верховній Раді. Хочуть створити коаліцію національної стійкості. Найсмішніше, що це було зроблено 19 листопада, коли фактично був рік плану стійкості Зеленського. Ну, пам'ятаєте, там, де він ще казав, що енергетика, гроші, об'єднання, зброя. Ну, гроші дійсно там в Міндічгейті помітні, об'єднання навколо корупційних схем Зеленського там ми теж побачили його друзяк. Зброя, ну, до цього ще САПи НАБУ не дійшла, але там про дрони будуть, енергетика, енергоатом. Тож план стійкості якось дуже кособоко вийшов, але Міндіча це влаштовує. Далі. Запропонували зараз от не план стійкості, а коаліцію стійкості, національної стійкості створити слуги. І більше того, сподівається, що вона має відновити довіру громадян і міжнародних партнерів до держави. До речі, це як мінімум намагання щось зробити, і може з цього щось позитивне і вийде. У фракції наголосили на необхідності дотримання конституційного балансу влади та посилення прозорості інституту президента. Фактично йде промова про те, що нагадати Зеленському, що те, що він робить зараз, це автократія і копіювання найгірших зразків Лукашенко або Орбана, або Ердогана. І от те, до чого він, до речі, має симпатію і те, що йому подобається.
Заява пролунала від Потураєва дуже цікаво. Він сказав, що у розбраті поразка, в єдності, очищенні та справедливості перемога. До речі, це правильна заява, тут я теж погоджуюсь. Більше того, все це добре, але до Міндічгейту чомусь всі вони мовчали і тримали свої язика у себе в центрі прийняття рішень, на якому вони дуже часто сидять. Так от, Міндічгейт зараз шириться, і фактично саме Міндічгейт запустив цей процес. Але, щоб ви розуміли, це не лише ця історія. І цей розкол фракції «Слуга народу» в парламенті очевидний вже всім. Єдине запитання, скільки депутатів і скільки з них мажоритарників зараз фактично будуть спроможні дійсно перейти від слів до справ і повернути в Україну реально парламентсько-президентський устрій за Конституцією, а не за сценарієм шоуменів. І от тут найцікавіше. Про що каже Потураєв? Вони хочуть, щоб всі причетних фігурантів звільнили і віддали під суд. Підтримую на 100%. Повна підтримка НАБУ і САП. Підтримую на 99%, тому що є 1%, мені не подобається, що НАБУ і САП припинили публікувати свої плівки через начебто військовий стан. А перша плівка через військовий стан нормально зайшла. Мені здається, тут тхне трохи домовленості між Офісом і антикорупційними структурами. Я не знаю про що, але от щось мені нагадує. В будь-якому випадку я вважаю, що красти і займатися корупцією не можна. Так само, як і не можна ховати інформацію про те, хто і як це робив. Далі Потураєв пропонує створити коаліцію національної єдності і створити уряд національної єдності. Я не бачу, чого можна заперечувати. Єдине запитання, як це зробити і скільки заяв від слуг вже є. Ірина Ромалійська з «Настоящего времени», це одна зі структур Радіо Свободи, запитала у Потураєва, і той відповів, ну, скільки депутатів від «Слуг народу» вже підписала. Він каже, ми поки не знаємо, бо зробили підписання у відкритому форматі. Дивіться, тут все як завжди. У слуг все через одно місце. Тобто нормально, стаціонарно вони не змогли. Тому, каже, от хтось перепостив, той і підписав. Точно є 5, може вже 10, не знаючи. Так порахуйте, хоч будете розуміти. Але для розуміння, наскільки це ефективно або ефектно виглядає зараз, Стефанчук перелякано припинив роботу Верховної Ради і поставив її на паузу через оцей скандал в Енергоатомі, відставки міністрів і Міндічгейт. Каже, що ми зараз переходимо в режим консультацій щодо ситуації, яка склалася. Тому про наступне засідання будемо інформувати додатково, повідомив спікер Верховної Ради Руслан Стефанчук. Один з добрих язиків з Верховної Ради сказав, що Стефанчук особисто казав всім, лідер топає ножками.
І каже, що я не знаю, що робити. Він вимагає. Мені хочеться нагадати, що це спікер Верховної Ради, а не прислуга Офіса президента чи особисто Зеленського. Ні, я розумію, що і спікер, і наш президент вийшли з клубу веселих і кмітливих, яким керував Маслюков. Але сьогодні вони керують країною. Один з Офісу президента, інший з парламенту. Хай згадають про це. Тут не жарти потрібні, чи геги в бік президента. Навіть якщо це президент не клубу веселих і кмітливих, а країни, а реальні дії. І якщо ми розуміємо, що друзяки президента намагаються уникнути відповідальності, а країні треба вигрібати з цього лайна, то треба створювати і уряд національної єдності, і нову коаліцію, бажано єдине, що без слуг народу, але не вийде. Тому і без ОПЗЖ. Ну, хоч це може вийти. Без ОПЗЖ ж можна створити таку коаліцію? Супер. Так от, повертаючись до всього цього, це не всі ще проблеми, які є у Володимира Олександровича. Зараз, скажімо так, хмарки зібралися над його улюбленцем, головним завгоспом країни і фактично регентом Зеленського Андрієм Єрмаком. Те, що він не хоче віддавати Єрмака, вже відомо через те, що він казав і Умєрову, і взагалі він, хоча до того він казав, я з Андрієм прийшов, я з ним і піду. До речі, непогана ідея. Хоче, хай. Але зараз Єрмак заважає країні. І це теж правда. Більше того, після того, як стало відомо, що він під прізвиськом Алі Баба на плівках планував атаки проти НАБУ і САП, то він не просто замарався, він засрався по повній. Ну, а відмитися не вдасться. І от тхне від цього не лише корупційним лайном, а й всім, що творилося всі ці роки. Тому треба вимивати, вичищати. Навіть якщо від цього бруду не хоче ніхто позбавлятися, треба. І найцікавіше, що слуги навіть тут підняли бунт. А спочатку депутат від фракції «Слуга народу» Федір Веніславський заявив, що голова Офісу президента Андрій Єрмак має піти у відставку негайно на тлі масштабного корупційного скандалу. Йому вторила голова антикорупційного комітету Верховної Ради Радіна, ну, та, яка вихід, теж «Слуга народу», каже, причетні до підтримання корупційних схем мають піти у відставку, навіть якщо мають посади в Офісі президента. Пані Радіна, а що ви навколо ходите? Ви скажіть, хто ці люди в Офісі президента? Чи у вас, ви не можете висловити, так скажіть тоді, Алі Баба повинен йти, або Алла Борисівна, або як ще одна ваша колега Мар'яна Безмозла, Безглузда, Безугла, як вона каже, Примадонна. В будь-якому випадку називайте. Ну не бійтесь ви, ну пригадайте, що ви народний депутат, а то просто завгосп, який повинен займатися степлерами, бумагою та організацією зустріч президента. Хоча схоже, що Зеленський так привчив цей монозброд лякатися і боятися, що Ой, знаєте, що соромно. За них соромно справді. Але і це ще не все. Мені взагалі здається, що зараз у Зеленського все йде шкереберть, і якщо він не почне справді виправляти, не імітувати бурхливу діяльність, а виправляти, то ситуація може погіршитися. До речі, а напишіть в коментарях, як ви вважаєте, якщо він позбавиться Єрмака і дійсно не буде заважати створенню уряду національної єдності, це допоможе Україні вигребсти з цієї політичної кризи і з цього корупційного скандалу? Напишіть, це допоможе або це не допоможе. Ваша думка важлива. Будемо потім рахувати, кого більше. Я, до речі, зараз постійно рахую, до речі, дуже цікаві результати. Але не завжди ті, на які я сподівався. До речі, теж. Тому пишіть, будь ласка. А ще, будь ласка, буду вам дуже вдячний, якщо ви напишете, звідки ви дивитесь, поставите вподобайку, бо ваша підтримка справді потрібна каналу. Поширите відео і підпишитесь. Так ви будете першими і завжди отримувати нову інфу від каналу. Так от, це ще не все. Зважаючи на все, що відбувається, треба додати ще один момент, який теж, на який теж треба звернути увагу. Зараз і наші партнери, американські партнери, бачачи, що влада послаблена через Міндічгейт, але ще раз кажу, це ж хто їх примушував хтось займатися цією корупцією? Ні, самі обрали цей варіант, тож самі нас всіх загнали в це лайно. Так от, бачимо, як починають тиснути, активно тиснути. І Зеленському час виходити в публічній комунікації, чесно говорити, що відбувається. Бо остання інформація про те, що Білий дім розраховує, що рамкова угода щодо припинення війни буде досягнута всіма сторонами не просто до кінця місяця, а можливо до кінця тижня, про це, наприклад, повідомляє Політико. А Reuters, видання Reuters пише, що все вже обговорено між Росією і Україною. Але ще є один момент, і отут навіть я здивувався, тому що умови мирної угоди, які розроблені США і Росією, Зеленському презентують тільки сьогодні. Ще раз, вони робили ці угоди без нас. Ну і тут, до речі, можна сказати, що все логічно. Коли ти не створюєш свій план, а пишеш якусь маячню і називаєш його план стійкості і нічого з нього не робиш, то тобі дають той, який створили інші. І не завжди він буде створений по твоїй уяві і твоїми друзями. Отак так сталося зараз. При цьому, знову ж, Reuters пише, що з посиланням на високопосадовця, українського високопосадовця, що Україна не брала взагалі жодної участі у плані припинення війни. Він обговорюється виключно між Росією і Сполученими Штатами. А Україна просто отримала перелік пропозицій США щодо припинення війни, які обговорювались Білим домом і Росією, навіть не утверджені, а обговорювались. Знаєте, імпотентна і пасивна позиція в політиці призводить завжди до того, що ти втрачаєш ініціативу, а перехоплюють інше.
Єдина проблема, шоумен навіть за 6 років цього не зрозумів. Бо, як відомо, в часи найскрутніших випробувань ти ніколи не підіймешся до рівня своїх очікувань, ти завжди впадеш до рівня своєї підготовки. А шоумена готували на 1+1 у Коломойського і в КВК у Маслякова. От тут все стає зрозуміло. В будь-якому випадку треба вигрібати. І тут якраз я можу тільки підтримати парламент, який каже, всіх замазаних в корупції звільнити нахрен, переслідувати по закону негайно, підтримка НАБУ і САП, а не замовчування, і повернення до нормального політичного життя, коли президент займається міжнародкою і обороною, забуває про вибори і створюється уряд національної єдності парламентом, а не Єрмаком, Зеленським і Міндічем. Це, до речі, важливо. Сподіваюсь, що так і буде. Дякую вам всім, що дивилися, дякую, що підписалися, поставили вподобайки, прокоментували, поширили відео і відповіли на мої запитання. Я щиро вам дякую. Більш того, ваша підтримка дуже потрібна каналу. Не забувайте ще й, будь ласка, що треба підтримувати ЗСУ, бо тільки ЗСУ є запорукою того, що у України є майбутнє. Тому донатьте на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ, допомагайте ЗСУ. Гуртуємось навколо ЗСУ. От тоді справді все буде Україна. Дякую вам. Па-па.